З 7 жовтня ночі стають все темнішими, день зменшується кінськими кроками. Зазвичай в цей день збирали буряк з городу. У суботу, 7 жовтня, зранку до самого вечора у Шостці небо буде вкрите хмарами. Удень очікується сильний дощ. Ввечері він повинен послабшати. Вдень температура повітря становитиме плюс 13, вночі 3 градуси тепла. Вітер південно-східний 9 метрів в секунду. 8 жовтня наші пращури підмітили, якщо цього дня сприятлива погода, то збережеться вона на 3 тижні. У неділю 8 жовтня хмари у Шостці будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 10, вночі 3 градуси тепла. Вітер західний до 9 метрів на секунду. У народі примітили, якщо 9 жовтня йде дощ зі снігом, то з середини січня і до середини лютого тричі варто чекати сильної відлиги. Якщо сонячно і тепло, липень буде дощовим і холодним. 9 жовтня ввечері о 6 на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 8, вночі 1 градус тепла. Вітер північно-західний до 9 метрів на секунду.